Можна.
Сьогодні насправді пройшла дуже конструктивна зустріч з головами громад Рівненської області. Піднімалося три ключових теми, які на сьогоднішній день цікавлять місцеве самоврядування. Це розподіл дефіциту освітньої субвенції, це питання у зв'язку з реформуванням лісової галузі і несплата податків ДП «Ліси України» і їхніх підрозділів в ті територіальні громади, на території яких знаходяться лісові господарства, що дуже вплинуло на бюджети громад, значна територія яких знаходиться саме під зеленими насадженнями. І досить таки дискутивна, передбачувана тема – це розрахунок військового ПДФО і відрахування до місцевих бюджетів, яке очікує нас складна дискусія як в парламенті з урядом, так і комунікація цього питання з органами місцевого самоврядування. Я думаю, що ми в кінцевому результаті знайдемо справді ту формулу розподілу зарахування військового ПДФО, яке влаштує абсолютно всіх, оскільки ми розуміємо, сьогодні на перше місце виходить і питання номер один – це перемога. Значна кількість ресурсів, більшість ресурсів повинні бути спрямовані на оборону і безпеку, і громади це розуміють. Громади це розуміють, при тому центральна влада розуміє те, що і громади повинні мати ресурси на утримання і на задоволення запитів від військових, які до них надходять. Крім того, не потрібно скидати з порядку денного питання і соціального характеру, що стосується дітей військовослужбовців, що стосується сімей, родин військовослужбовців і внутрішньо переміщених осіб, які на сьогодні велика частина є як на Західній, так і в Центральній Україні. Я думаю, що дискусія і зустріч вийшла досить таки продуктивна, конструктивна. І я, як народний депутат, який представляє Рівненщину, зокрема і 154-й виборчий округ, вже маю чітке розуміння того, що потрібно громадам. Я маю чітке розуміння того, що громади готові йти на зустріч державі і підставляти своє плече задля досягнення єдиної спільної мети перемоги над ворогом.